Ось така весна нині на вершині гори Піп Іван. Сніг, туман, вітер та мінус 18. Снігу намело до 30 сантиметрів.
У високогір'ю складні погодні умови, сильний вітер. І випало приблизно 30 сантиметрів снігу. Видимість обмежена. Просимо туристів утриматися від походу до покращення погодних умов.
Проте і в таку погоду гори кличуть. Закарпатські та прикарпатські рятувальники шукали двох туристів з Києва. Ті пішли від озера Несамовито до вершини Піп Івана Чорногірського та заблукали. 4 години пошуків і серед весняного снігу поблизу села Луги Рахівського району туристів знайшли. Врятовані та щасливі кажуть, що ще ніколи у весняну завірюху не потрапляли.
6 квітня 25 року.
А це адміністративна межа Львівської та Закарпатської областей, траса Київ-Чоп у снігу.
Мінус 3,5 градуси. Нас вітає Львівщина. Краса. Через 2 тижні Пасха.
У низинній частині зима не така люта та з незначним снігом. Ужгород весняного снігу цього разу не побачив, а мороз був 3-4 градуси. Магнолії на відкритій місцевості померзли, решта квітучих дерев так само. Мінусова температура має відступити до кінця тижня, тоді ж почне повертатися весна. Євген Соломін, Іван Шемко, Правда є.